Дивіться, ну, всім доброго ранку. Розпочинаємо чергове засідання тендерного комітету. Отже, перед нами декілька питань. Переходимо до першого питання порядку денного. Прошу.
Перше питання порядку денного про відміну тендера з капітального ремонту вулиці Залозецького від вулиці Кармелюка до вулиці Салтикова-Щедріна в місті Чернівці, відновлення дорожнього покриття. Е, Згідно звіту про результати проведеної процедури закупівлі в системі «Прозоро», на участь у торгах подало пропозицію єдине підприємство товариство компанія «Євродор» з ціною три мільйони чотириста тридцять одна тисяча чотириста двадцять вісім гривень вісімдесят копійок і відповідно до закону про публічні закупівлі е, тендер відміняється в зв'язку з поданням до участі менше двох тендерних пропозицій. Це констатація просто факту до
Ми не голосуємо, так?
доведення інформації до...
Зрозуміло, так?
Да.
Переходимо до наступного питання порядку денного. Прошу.
Відповідно, наступне питання порядку денного про річний план закупівель із змінами і доповненнями, про вибір процедури закупівлі і про затвердження тендерної документації. Е, Капітальний ремонт вулиці Залозецького від вулиці Кармелюка до вулиці Салтикова-Щедріна, відновлення дорожнього покриття. Необхідно оголосити тендер е, повторно. Відкритими торгами пропозиція розпочати процедуру закупівлі на загальну вартість три мільйона сімсот тридцять сім тисяч сімсот дев'яносто дев'ять гривень міський бюджет. Також є звернення Департаменту житлово-комунального господарства про необхідність проведення закупівлі робіт з капітального ремонту вулиці Бетховена в місті Чернівцях, коригування на загальну вартість один мільйон шістсот шістдесят чотири тисячі шістсот вісімнадцять гривень. Пропозиція департамента процедуру провести переговорною процедурою закупівлі, оскільки на сьогоднішній день проведено тендер, є визначений переможець, з ним укладено договір, роботи розпочаті, в процесі виконання робіт виникла необхідність е, додаткових аналогічних робіт. Е, я думаю, що департамент може більш детально пояснить суть необхідності переговорної процедури. Аналогічні роботи на загальну вартість мільйон шістсот шістдесят чотири тисячі шістсот вісімнадцять гривень, міський бюджет.
Це вже питання вивчалося і на самому вищому рівні там були проблеми з технічним завданням.
Не...
Сьогодні вони всі усунені.
З, мере... З мережами, які не були включені в проєкті.
Так.
Об'єкт треба робити, центральна частина міста, тому треба це, треба це поправляти і якнайскоріше це робити.
Підставою для застосування переговорної процедури в даному випадку є пункт п'ятий частини другої статті сорок Закону про публічні закупівлі. І якщо після укладання договору про закупівлю у замовника виникла необхідність у закупівлі додаткових аналогічних робіт чи послуг того самого учасника. Можливість і умови таких додаткових робіт чи послуг можуть бути передбачені в основному договорі про закупівлю, який укладений за результатами проведення тендера. Закупівля додаткових аналогічних робіт чи послуг того самого учасника здійснюється протягом трьох років після укладання договору про закупівлю, якщо загальна вартість таких робіт не перевищує п'ятдесят відсотків ціни основного договору, укладеного за результатами проведеного тендера. Е, щ- Мабуть, ще треба зазначити, Сергій Миколайович, з ким ви пропонуєте провести переговори, з яким учасником?
І, і зазначте початкову суму першого договору.
Початкову суму.
Три з половиною мільйона.
Ні, перший договір, яка?
Три з половиною мільйона.
Ні, ну, а цей три, три чотириста тридцять, да?
Ні, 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 мільйон шістсот.
Ні, мільйон шістсот.
Це мільйон шістсот.
Ні, з другої сторони. Ні, ні.
Не перевищуй п'ятдесят відсотків.
Не перевищує.
Вон, ми ж план закупівель дивимося. Мільйон шістсот другий об'єкт.
Ми це маємо голосувати.
А, мільйон шістсот. А три чотириста скільки
Це що?
Включити, так.
було?
Да.
А?
Пройшло, це не
Включити?
Включити в план закупівель, так, і
пройшло, бо один з учасників.
Перепрошую.
розпочати.
Зрозуміло, да? Ми включаємо в план нашої з вами роботи.
Перепрошую, да, я просто <laughs> звернула увагу тут.
Так. Зрозуміло, так? Переходимо ми так само цю інформацію, ми включаємо її в план.
Ні, ні, голосуємо.
Голосуємо? Зрозуміла процедура. Ставлю питання на голосування. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного.
Це питання су- були сумісні, останні три питання.
Все.
Шановні члени тендерного комітету, дякую за роботу. Всі питання порядку денного розглянуті. Прошу підписати відповідні документи. Дякую.